З дитинства пам'ятаю, як батько плюнув дивитися радянський блокбастер «Батальйони просять огня». Нервів не хватає, сказав він. У них як не українець, то або злодій, або боягуз, або дурень, або все й одразу. Але мене більше тоді здивувало інше. Чому на всі батальйони один українець, а решта русські? Вже пізніше я зрозумів, що радянське кіно було про русських, інші народи Союзу, а особливо українці, в ньому показувались переважно несимпатичними персонажами, хитрими, підступними, скупими дурниками, які не знають нічого, крім власного городу, не читають книг, часто безграмотні або п'яниці, як отой вусань у вишиванці із ще одного радянського блокбастера «Операція И».
Огласите весь список, пожалуйста.
Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді, якщо ви ще не підписані на цей канал, прошу підписатися. Цим ви допоможете його розвитку і просуванню. В Радянському Союзі дуже любили гедееровські фільми про аборигенів Америки, індіанців. В головній ролі там завжди був Гойко Мітіч. Він рятував своє плем'я від злих ковбоїв. Ці фільми демонстрували тотальну несправедливість. Американці знищували інші народи заради землі і вигоди. Росіяни із власними аборигенами робили те саме, але щоб приховати свої злодійства, вони вирішили сформувати негативні та відразливі образи цих аборигенів з колонізованих земель. Особливо вони знущалися у кіно над українцями. Найперше я побачив подібне у старезному фільмі, який мені здавався дуже новорічним і затишним «Вечора на хуторі близ Диканьки» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Головний режисер «Каскар» Олександр Роу просто познущався в цьому фільмі над головним геройським образом українського народу, над козаками. Він їх зробив хробаками-підлабузниками.
Все ли вы здесь? Ковси, батько! Не забудете говорить так, как я вас учил? Нет, батько, не позабудем. Угу. Это царь. Куда тебе царь? Это сам Потемкин.
Встаньте.
Не встанем, мамо! Умрем, а не встанем!
Хорошо ли вас здесь содержат?
То спасибо, мама, провиант дают хороший. Хотя бараны здешние <laughs> совсем не те, что у нас на Запорожье.
Почему же не жить как-нибудь?
Яка гидота? Оце козаки? У них же ноги підкошуються, коли бачать Потьомкіна або царицю. Як ці люди взагалі воювати можуть? Це поведінка не благородних безстрашних воїнів, а рабів перед своїм повелителем. Роу підкреслив підлеглий стан української еліти перед російською, величезну прірву, яка нібито лежала між цими елітами, як і між народами, російським та українським. Цей фільм, побачений десятками мільйонів радянських глядачів, мав з дитинства формувати правильний вектор розвитку радянського громадянина. Ти або русський, або на колінах. Цікаво, що знімали цей фільм про Україну на Кольському півострові. Неймовірний бойовик із самим Висоцьким у головній ролі «Место встречи изменить нельзя» був одним із найбільш успішних фільмів за всю історію радянського кіно. Жеглов і Шарапов знищують банду «Чорна кішка». Це саме ті герої, пам'ятник яким чомусь стоїть біля Українського міністерства внутрішніх справ. Так от у фільмі у їхній команді був один милий здоровань – українець Ваня Пасюк, якого зіграв актор Олександр Мілютін. Він у Москві розмовляє українською мовою і не відрізняється високим рівнем ай к'ю. Зовсім навпаки, він тугодум, який мову російську вивчити не може. От вам ще один персонаж, який формував стереотип українця – селюка. Якщо ти не можеш вивчити російську мову, ти тупий.
Оце протокол обыска та допросу жінок.
Угу. Чего-нибудь интересного нашли?
Та нічого особливого.
Да.
Жінка його сказала, що він у хаті був аж з вісімнадцяти часов.
А квартирная хозяйка?
Хазяйка показала, що вона його зранку не видела.
Ага.
І вечором на веранді їхній було тихо.
Так.
Так що, каже, як з утра він пішов на станцію, так вона його більше й не бачила.
Значится, не было его там. А жена? Наивный ты человек, Шарапов. Ну какая жена своему мужу алиби не составит? Ну а что ничего особливого нашли?
А,
І ще один радянський дуже популярний фільм «Батальйони просять огня». Радянські зірки Єфремов, Збруєв, Караченцов, Скляр грають героїв, які із своїми батальйонами форсують Дніпро біля вигаданого міста Дніпров. Фільм демонструє героїзм радянської армії на Букринському плацдармі. Але є у цій бочці меду ложка дьогтю. Це єдиний україномовний персонаж. У фільмі це старшина Цигічко, якого грає Бронислав Брондуков. Цигічко – боягуз і пристосуванець, який ховається від боїв на польовій кухні.
Фух. Як садане коло кухні, думав, що мих лошадей поб'є. А, а прожектором по берегу, да пулемети. Прожектора кругом. Ух, сволочь, чеше.
Давно известно. Все снаряды рвутся около кухни.
А що?
Стреляют у нас, а снаряды рвутся у вас.
Да.
Цигічко ухиляється від бойових завдань і порушує військову дисципліну постійними запізненнями всюди. Ці запізнення пов'язані із боягузтвом старшини. Про це не говориться у фільмі, але натякається на це.
Старшина, сколько раз за мое отсутствие опаздывали на батареи с кухней? М?
Товарищ капитан, да разве можно?
Ну, я полагаю, не меньше шести раз. М? Вот таким образом. Отберите пять человек ездовых, вы шестой. И в распоряжение саперов.
Я?
И повара оставьте вместо себя.
Да разве можно, товарищ капитан?
Много ли у вас еще годных шинелей в обозе? А, Цыгичка?
Товарищ капитан, як же можно? Нету.
На самогон меняете или на сало? У вас же было двенадцать шинелей в запасе.
Товарищ капитан, ну, вот они могут подтвердити. Обози отстають, німці бігуть. Ми їх догнати не можемо. І...
Старшина Цигічко хитрий, скупий та ще й злодійкуватий. Він бере собі речі із офіцерського запасу, а частину цих речей продає чи вимінює на продукти.
Прекрасная офицерская шинель на вас, Цыгичка. А? Отлично сшита. Но она вам велика. У вас не фронтовой вид. Снимайте шинель и поменяйтесь со старшим лейтенантом. Как вы сами-то не догадались? Люди ходят в мокрых шинелях, а вы и ухом не шевельнете.
Московські режисери знімали фільм за одноіменною повістю Юрія Бондарєва біля села Малополовецьке, що недалеко від Білої Церкви. Цікаво, що у повісті прізвище одного із головних героїв Кравчук, але режисеру це українське прізвище не підійшло, і у фільмі його змінили на чисто російське прізвище Єлютін. А українське прізвище мало асоціюватись із неприємним персонажем – старшиною Цигічко. Ось так, крок за кроком, радянське кіно формувало образ українця – боягуза і злодія. Подібний персонаж, хитрий україномовний Петро Лисиченко, кухар. Звичайно, таки міг собі пригріти місце лише на кухні. Та ще й викопав особистий окремий окоп металевою каскою, якийсь нелюдимий і хамовитий. Звичайний українець в радянському кіно. Таким його показав зірковий радянський режисер Сергій Бондарчук у своєму фільмі «Они сражались за Родину».
Здравствуйте, наша вам.
Доброго здоров'ячка. Благодарю за внимание. Катайте далі к чортовій матері.
Ох, сказал бы я тебе сейчас. Но не для тебя сохраняю самые дорогие и редкостные слова. Ты мне ответь на один единственный вопрос. Какой дурак посадил тебя в эту ямку? И что ты тут думаешь высидеть? И где кухня? И что мы сегодня будем жрать, по твоей милости?
Ніхто мене сюди не сажав, браток. Я сам вирив собі окопчик і отаборився тут.
І ще один фільм, який показує українця хитрим і боягузливим – «Дорога в ад». Майже епізодичну роль там зіграв Богдан Бенюк. Він далекобійник Павло, який живе за принципом «моя хата з краю». Не треба нікуди втручатися. Сцикливий і дрібний у порівнянні із своїм руським напарником. Геройським хлопцем Алексієм, який і дівчину врятує, і вообще крутий мен.
Ты чего испугалась? Мы ж пошутили. Тебя девочки ждут. Подружки, одноклассницы Марина. Да перестань. А вы езжайте, ребята. Езжайте. Пока, счастливо.
Не треба втручатися. Вони без нас розберуться. Поїхали.
Эй, минутку!
Льоха, не треба! Не зв'язуйся! Чуєш? Уб'ю. Уб'ю. Пошли. Льоха! Давай звалюємо звідси. Він за підмогою побіг. Он падло чуть зуби не повибивав. І все із-за цієї дурної гадюки. Льоха!
Поехали с нами!
Льоха,
Слышь, ну чего стоишь? Давай скорее!
Льоха, давай! Швидше!
І ще одна деталь, яка характеризує українця у радянському фільмі. Він може постояти за себе, але виключно із переляку, коли йому буде загрожувати справжня небезпека. І це типовий штамп кінематографа ес ер ес ер. Герой завжди руський. Як от у фільмі, який я з дитинства просто обожнював «Зелений фургон». Він герой без ніяких умов, а от українець може проявити себе, лише захищаючи свою шкіру.
Руки вверх! Руки! Руки! А ну лежать! Я тобі дам руки! Коханочка?
Ой, да пустите же вы!
О, ой, так, так это ж наш новий начальник. Звиняйте, младший міліціонер Грищенко.
Патрикеев Володя.
Ага.
Алексеевич.
Да воно ясно, що Алексеевич.
Фільм дійсно зроблений на височезному професійному рівні. Чудові декорації, чудова Одеса, чудова природа українського півдня, прекрасна гра акторів. Але є одне але. Цей фільм – насмішка над українцями. Вони усі тут гротескні, смішні персонажі, безграмотні і туповаті.
Э, пожалуйста, заходите.
Добрий день.
Здравствуйте.
Др- Здравствуйте.
Э, присаживайтесь.
З прошенням ось.
Хорошо.
Подивіться, будь ласка.
Э, да вы не стесняйтесь. Присаживайтесь.
Та ми такі, що постоїмо.
Просю выдать у временное. Временное с двумя «н» пишется, товарищ.
Ага.
Пользование из камеры вещественных. Сколько ошибок. Пора кончать с неграмотностью.
Угу.
Из камеры вещественных доказательств гвоздей два с половиной фунтов. Постойте, не понимаю. Подпись Грищенко?
Ну да.
Вы родственники?
Брат.
Ага, ну?
Брательник, крыша тече.
Ну и что?
Так гвозди ж надо.
Какие гвозди?
<laughs> Ну, чи как вам сказать, ну, на временное пользование вещественных доказательств.
Так.
Там все написано ж.
Проходите, проходите.
С прошением мы.
Да, давайте. Просю выдать во временное пользование тютюна пять фунтов из камеры вещественных доказательств.
Ага, ага, ага.
Грищенко. Тоже родственник?
Сват.
Ага.
Курить нечего, товаришу начальник.
Послушайте, товарищ, ну вот как вы себе представляете табак и во временное пользование?
Ага, а чего ж? Тютюн же. <laughs> Ну не вечно ж ему быть.
Найрозумніший із українців в зеленому фургоні – младший міліціонер Грищенко, який абсолютно позбавлений почуття гумору і романтики. Все його життя зведене до практичності, пошуку вещественных доказательств та догляду за кіньми.
Да, чем проще преступление, тем труднее докопаться до истины.
Та на що вам копать? То у нас і лопати ж немає. Ах ти ж моя коханочка, пити захотіла, зараз, зараз.
Психология, а дедуктивный метод?
Ого.
Это же каждый сыщик должен овладеть дедуктивным методом. Тогда, тогда вещи заговорят, перестанут быть немыми предметами и превратятся...
А, ну да, вещественные доказательства.
Да? Может быть.
Ну, не, это мне понятно. Вот мне не ясно другое.
Чи усі вещи превратятся в вещественные доказательства, чи не всі?
Але наприкінці фільму Володя виявляється справжнім героєм, він же русський. Він сам перемагає банду і вбиває головного антигероя. А от Грищенко виявляється панікером і боягузом, кидає зброю і ховається. В кінці Володя великодушно прощає Грищенка. Він як справжній герой, не пам'ятає чужих помилок і образ. А Грищенко так і залишається дрібнотою поряд із товаришем-начальником.
Грищенко, руки-то опустите.
Да? Ой, товариш начальник, там темно було, я боявся, щоб наші...
Ку- куда вы?
Не...
Ну куда?
О, ой, я зовсім вже, бачите.
А где Виктор Прокофьевич?
А, там десь... Така... Там темно було, там таке робилося.
Ладно, я сам разберусь. Вы идите туда, а вы, Грищенко, здесь будете караулить.
Ага. Есть. Добре.
Подождите, а где ваш Манлихер?
Ось так радянське кіно формувало образ недолугого, боягузливого, скупого і хитрого українця. А в українцях воно виховувало почуття сорому за свою національність та тотальну меншовартість.